Крим повернеться в Україну. Це моя думка, звичайно, така. І я думаю, що це воно так і буде. Він повернеться, може, не так скоро, як би цього хотілося нам, пересічним громадянам. Ну, він повернеться. За тої умови повернеться, якщо люди, які там живуть, от місцеві жителі, цього захочуть. Якщо вони дуже цього захочуть, вони повернуться, тому що то для них зараз там не життя. Дивлячись на те все, що зараз показують по телебаченню, це страшне, це ужас. Все-таки Україна – це держава європейська, і Крим повинен бути в Україні і повинен користуватися всіма благами європейськими. А санкції, додатково санкції, які до Росії приміняти, щоб повернути Крим, мені здається, все залежить від людей. Санкції стільки різних, і що вони, звичайно, діють, безумовно, але отут повинно бути волевиявлення людей і тільки їхнє прагнення стати українцями і бути в Україні.
Крим, щоб повернути, то потрібно, щоб людям медицину надали безкоштовно, це раз. Учоба, щоб була, соціальна допомога якась була коректна, щоб люди могли звертатись до української влади, щоб вони могли надію якусь мати, що влада про них піклується. І, можливо, тоді тільки будуть шанси, що вернуть таким чином Крим. Тому що якщо будуть соціальні якісь проекти проходити, і будуть якісь допомоги йти, безкоштовна медицина, робочі місця будуть даватися, то я вважаю, що я думаю, що це шанси є взяти просто і вернути цей Крим назад, в українську сторону.
Я думаю, что Крым обязательно вернется в Украину на тех условиях, что сейчас, ну, рыночная экономика, то есть тот, кто покажет более правильный курс экономический и где будет людям выгодно жить и удобно жить, туда, к той стране и будет Крым. В Крыму не так хорошо, как рассказывают СМИ российские. Потому подняли им бюджетникам, в Крыму 2 миллиона населения. 1 миллион из этого населения – это бюджетники. Бюджетникам хорошо подняли, ну, оплаты, то есть зарплату, там, социальные выплаты какие-то. Но а всем остальным вообще ничего. Поэтому что такое бюджетник? Бюджетник – это управляемый человек. То есть в государственной системе бюджетник – это самая удобная единица, которой можно управлять. В России так поставлено. То есть в России в идеале было 100% бюджетников, когда бы кому-то добавляли, кому-то отнимали, и они бы голосовали так, как им удобно.
Коли Крим повернемо ми, скажімо так, фактично, де юре він досі з нами в наших серцях. Це питання складне, сказати про нього щось дуже важко, але це відбудеться. Я впевнений в тому, і ми, скажімо, все-таки Криму доведемо, по-перше, своїм образом життя, рівнем життя, турботою про людину, як, скажімо так, глобальний об'єкт. І перше, на що суспільство звертає увагу, і, звичайно, прикладом своїм, своїм рівнем життя, своїм розумінням, своїм національним, скажімо так, колоритом, все-таки, я вважаю, ми покажемо Криму, докажемо Криму, запросимо Крим, він завжди буде з нами і повернеться. Я повторюю, по своїм, скажімо так, поглядам, по своїм переконанням і по своїм заохоченням.
Ми все-таки сподіваємося, як і весь український народ, що він повернеться, але наразі ніяких таких можливостей для його повернення немає, оскільки Володимир Путін чітко сказав, що він буде мілітаризувати Крим і він його не віддасть. Ми бачимо і пропагандистські і фільми «Крим. Путь на родину». Відповідно, поки режим в Кремлі не зміниться, ніякого способу повернути Крим в Україну не буде, тому що міжнародне право не діє для Росії, для Володимира Путіна.
Повернення Криму в Україну це буде зв'язане з часом. Рік пройшов, жителі Крима ще не наїлися влади російської, вони ще думають, що вони можуть вижити, тому вони ще не протестують, не роблять протестні акції і ще терплять і видержують. Повернеться Крим тоді в лоно, коли та влада, яку вони не вибирали, а яка їм нав'язана була, доведе їх до такої степені, що вони вже терпіти не будуть можливості терпіти. Рік, два, а може три. І Крим попроситься в лоно України, тому що вона невід'ємною частиною, навіть на карті є невід'ємна частина. Яка це російська територія, як там Росія де? Болото Москва і 30 діаметрів в діаметрі, 30 кілометрів в діаметрі, це вся Московія. А то все загарбане і вкрадене в других народів. А те, що вкрадене і загарбане, треба віддавати. Тому я думаю, що це скоро закінчиться, і Крим повернеться в лоно України.
Крим – це кривоточаща рана на тілі України. То, що Крим анексований, нагло, цинічно забран оцим Путіним, а забрав собі Крим, поламав судьби тисячам, мільйонам людей, біженці, переселенці. І Крим, звичайно, що надовго залишиться в лапах оцього північно-східного сусіда. Коли розпадеться Російська Федерація, імперія російська розпадеться на багато держав, а таке в майбутньому буде, коли вона розпадеться на більше як 20, навіть 40 прогнозують держав, і тоді під цим розпадом, і тоді, можливо, Крим можна буде забрати як частину. А при інших умовах неможливо, тому що і частина населення в Криму, і тим більше, що 80% росіян підтримують анексію Крима. Вони сьогодні цими днями святкують саме цю анексію, рік референдуму по Криму. Тому забрати Крим, звичайно, не прийдеться. І Крим буде надовго залишатися цією кровоточащою раною на тілі України, та й самої ж Росії. Тому що Росії це дуже важко буде утримувати також Крим. Це нагрузка на пенсійний фонд, бюджетників, і незадоволення буде зростати тим, що їм приходиться утримувати Крим.
Крим – це взагалі хворе місце України, ви розумієте? Справа в тому, що якщо подивитись історію, ми там вклали своїх життів, наших козаків, ви розумієте, більше, ніж хто на світі. І Російська імперія захватила Крим за допомогою українських козаків. Росія цього не хоче знати і не визнає. Велику помилку ми зробили, коли зробили Кримську автономну республіку. Якщо вже робити Кримську автономну республіку, я маю на увазі, то потрібно було її просто назвати Кримсько-татарська автономна республіка. Тобто зразу визначити, що це споконвічна земля кримських татар, і вони мають право там на своє самовизначення. Розумієте? Таким чином ми зразу вбили двох зайців, що ні росіяни, ні ми не є споконвічними, бо ми там жили татари.
Крим буде Україною. Все, що я можу сказати. Що буде далі, я не знаю.
Я думаю, что Крым вернется только в том случае, если кто-то вменяемый появится вместо Путина и появится какая-то возможность у Украины договориться. Иначе я не вижу никаких других перспектив.
Дуже хотілося і висловлюю сподівання, що воно так і буде, що Крим повернеться неодмінно до складу України, оскільки це територія України, вона є і залишається юридично територією України. Те, що відбулося рік тому, незаконна анексія Криму з боку Російської Федерації, вона є незаконною. Я думаю, що всі мешканці Криму, всі громадяни Криму рано чи все це усвідомлюють. Думаю, що повернеться за умови, коли в Україні відбудуться успішні реформи, і життя в Україні стане набагато краще, ніж у Криму. Ті процеси, які сьогодні спостерігаються у Криму, вони негативно впливають на внутрішньополітичну ситуацію, на соціально-економічну ситуацію Криму. Крим не має тих ресурсів, які ні політичні ресурсів, ні економічні, які змогли б забезпечити нормальне функціонування цієї території. Тому я думаю, що за умови проведення успішних реформ, ще раз повторюся, в Україні, мешканці Криму самі захочуть повернутися до України. Це раз. Друге, ми маємо зараз беззаперечну підтримку світової спільноти, яка визнає територіальну цілісність України в тих межах, в тих кордонах, які були визнані всім світовим співтовариством у 91-му році, коли ми проголосили незалежність. Це теж неодмінно позитивним чином впливає на те, щоб Крим повернувся до складу України. Я думаю, що за внутрішньополітичної покращення життя, нашого життя всередині України, за тієї дипломатичної підтримки, яку Україна має зараз, Крим неодмінно повернеться до складу України. Рано чи пізно, будемо сподіватися, і думаю, що всі мешканці України хочуть, щоб це було якомога раніше.
Відносно анексії Криму, а точніше захвата російськими путлерівськими зеленими чоловічками, я що хочу сказати, що саме розумніше, щоб Крим повернути до України і щоб самі кримчани навели порядок. Якщо нам зробити покращення і ми будемо жити лучше, як американці, от, чи європейці, то тоді і Крим, і всі інші держави до нас прийдуть, от, і без ніякої війни, без ніякої бійні, і все буде гаразд. І ми будемо прикладом на весь світ. Так що треба допомогти президенту зробити покращення, і Крим буде з нами.
Голосування. Кажуть, справа не рахунок не в тому ведеться, як хто як голосує, хто як рахує. От. Але на мою думку, ще інше питання таке. Люди, які проживають там, в Криму, і себе вважають українцями, тільки це може змінити і повернути знову Крим в Україну.
Санкції можуть також, ну, як Путін не зважає на санкції, йому це байдуже. Це терплять від цього люди. Але в першу чергу повинні люди помінятися, свою ментальність змінити, повністю себе повністю змінити. І вони повинні вирішити, де вони хочуть жити. Чи вони хочуть жити в Україні, чи вони хочуть жити в Росії, яка їх гнобить. Люди під ейфорією, а вони пообіцяли, вони то, сьо, десяте, п'ятнадцяте. А коли прийшлося до справи, нічого немає. В штампах їм поставили, що вони будуть там жити невідомо де, в Росії, то все. Давай, ми переїжджаємо в Росію. А їм кажуть, давайте, Сибір. А вони, який Сибір? А ви думали, що ну, Сибір також Росія. Давайте. Нема питань, яке? А ми думали, що, а вони думали, що їх що, в Кремлі поселять, чи як? Путін їм свої апартаменти відпустить? Та дайте спокій.
А с аннексионным Крымом, а мы, чтобы вернуть назад в территорию Украины, я думаю, мы будем стараться, и все будет хорошо. Крым будет наш. Если Российская Федерация не построит мост, то материально это психологически. Те люди, которые остались на территории Крыма, поймут, что они сделали очень большую ошибку, что захотели с России. Крым влияет от нас газом, водой, подача всем, чем можно от материковой Украины. Что может... У них только один выход в море и больше ничего. Керченская затока, там нету моста. И переправлять баржами, ну это дурно, это дорого и, скажем, не тупо. А если Россия там за какое-то время не построит этот мост, все потихоньку нормальные, образованные люди, что поймут, что мы не то сделали, о чем мы думали.
Ситуація з Кримом є, само собою, штучною, його приєднання до Російської Федерації, яке не має жодних під собою основ, і це є порушення міжнародного права. Але в той самий час це стало можливим лише за умови внутрішнього недбальства і відсутності державної політики стосовно цих прикордонних територій протягом 23 років. В той же самий час Російською Федерацією велася масова пропаганда та державна культурна політика і стратегія по поверненню Криму до Російської Федерації, вибудовування певного політичного міфу, соціального міфу і розхитування верств населення в бік сепаратизму. В цьому випадку повернення Криму можливо лише одним шляхом. Цей шлях є вибудова державної реінтеграційної політики стосовно Криму. На сьогоднішній момент в нас є кризові території. Це Крим, окупована територія, і це кризові території, окуповані терористичними організаціями проросійськими на сході України. На сьогоднішній момент є вкрай важливим для відновлення і розбудови подальшої державності України, для того, щоб доказати і самим собі, і всьому світу, що failed state путінська Це є лише міф, а Україна – це вдавшися держава і держава, яка буде розвиватися. Це наявність державної, інформаційної, державної культурологічної, державної культурної і державної стратегічної парадигми розвитку України на майбутнє. В цьому випадку ми будемо мати абсолютно різну інформаційну політику, абсолютно інше зовнішнє сприйняття України і внутрішню розбудову державності.
Очень хочется, чтобы Крым поскорее вернулся в состав Украины, вот, но что-то не очень верится, что это скоро произойдет. Это мое мнение. Люди уже стали хуже жить не только из-за электричества, вода, вопросы такие бытового характера. А цены стали намного выше. Доходы у людей остались, можно сказать, теми же, что и были в Украине, только перевели на рубли их пенсии и зарплаты. А цены российские там стали, поэтому люди уже недовольны жизнью, потому что жизнь стала дороже, то есть ниже уровень жизни стал крымчан.
Надіюся, що на протязі року до осені повинні вони одуматися, жителі Криму, і вирішити своє питання все ж таки, до кого їм приєднатися, до України чи залишатися в такому стані, в якому вони є. Звичайно, на них діє вплив того, що немає зараз, не розвивається в них і промисловість, і сільське господарство, що від нас не поступають, бо ж вони зв'язані були з Україною, повністю пов'язані, бо поступали і дотації, і продукти були, і також на землеробство їхнє впливає зв'язок з Україною. Ну, і напевно, що я так думаю, що люди все-таки були більш багато живуть що з України, звідси, з півночі, з заходу, що і живуть, і мають рідних в Криму. Так само вони мають тут рідних, що все-таки зв'язок нарушений вже. Так думаю, що десь на протязі року якісь зміни мають пройти.
Ну, я вважаю, так уже Крим став мілітаризованою зоною, дуже багато зброї і, ну, Росія – це загарбники, ми вже всі це знаємо. І повернення Криму залежить від політичне воно повинно бути повернення Криму, тому що військове – це знову будуть гинути люди і, можливо, безперспективно. Дуже багато і розумних людей також і в Росії, але ж ви бачите, що там свобода слова не діє і дуже, як би сказати, дуже важко виражати свою думку. І ви бачите, що якщо дійсно ті люди, які виражають свою думку, вони або їх вбивають, або саджають по тюрмах. Немає там ні демократії, нічого, диктаторська країна просто з нинішньою владою в Росії.
Крим можна вернути в состав України в випадку тому, коли ми сядемо за стіл переговорів. Це раз, два. Коли наші чиновники почнуть не говорити, а вже робити. І три, Все залежить тільки від кримського народу, з ким вони хочуть бути: з процвітаючою Україною або з Росією, яка рано чи пізно розпадеться, з Росією, з якою рано чи пізно вона розпадеться на республіки.